Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
О, місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря діамантів – це мова моя, це мова моєї України.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине у політ.
Українська мова – це безцінний дар, що дістався нам у спадок від наших предків. Вони знали силу слова, тому вважали його своїм символом та шанували разом із хлібом, сіллю, водою, вербою, калиною, рушником та дівочим віночком.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Крім краси звучання, рідна мова милозвучна, мелодійна, бо в ній закладена мудрість народу.
Для кожного з нас найрідніша і наймиліша та мова, яку ми чули від самого народження. Це колискова.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною, ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною.
Ну що, здавалося, слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Рідна сестра мови – пісня. Вона спонукає до найрізноманітніших почуттів і емоцій як слухачів, так і вихованців.
Буде українська мова, буде й Україна.
Золоте курчатко у золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова.
Душа народу і непоборна сила.
Нам хочеться, аби наша мова додала нам любові і зацікавленості до українського слова, сприяла зростанню у нас гордості до себе і за Україну.